Згадаємо наших захисників, які віддали життя за наш з вами. Так. Шановні депутати, ми на сесію запрошували, всіх запрошували. Сьогодні бачимо, ну, зрозуміло, що представники поліції є. На сесії присутні і представники засобів масової інформації. І доводимо до вашого відома, що відповідно до змін, внесених до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пленарні засідання Ради, якщо простими словами, не будуть вестися в прямому ефірі, так, а тільки відеофіксація, внесені такі зміни, з подальшим зберіганням відеозапису засідання не менше 5 років. Відеозапис пленарного засідання Ради буде оприлюднено невідкладно після закінчення засідання, але не пізніше наступного дня після проведення засідання. Зміни, такі зміни, Валентина Григорівна, це ж ми підтверджуємо такі.
Закон набрав чинності, повинні виконувати.
Тому,
Зміни підготовлені, внесені, розроблений проект регламенту з даними змінами, положення про постійні депутатські комісії, я думаю, на черговій сесії ми їх затвердимо. Але закон набрав чинності, ми його повинні виконувати.
якщо, мабуть, місяці з два тому, коли нас запрошували, обговорювали різні питання в області, то говорили про те, що всі сесії, всі засідання комісії повинні бути у прямому ефірі. А я, коли я піднімала руку, говорила, що в нас у прямому ефірі вже 9-й рік, то практично міські голови були здивовані, що ми йдемо в прямому ефірі. Ну, а сьогодні, бачите, трошки змінилося. Шановні депутати, ми всі зареєструвалися. У нас у складі депутатського корпусу 34 депутати, 19 зареєструвалося. Можемо починати роботу. Хто за те, щоб 55-ту позачергову сесію Прилуцької міської ради 8-го скликання оголосити відкритою, прошу проголосувати.
Рішення прийнято. Дозвольте 55-ту позачергову сесію Прилуцької міської ради 8-го скликання оголосити відкритою. Героям слава! Шановні депутати, для ведення нашого засідання нам потрібно обрати секретаріат. До складу секретаріату пропоную обрати трьох осіб. Хто за те, щоб до складу секретаріату обрати трьох осіб, прошу проголосувати і підтримати. Рішення прийнято. Пропоную до складу секретаріату обрати Світлану Петрівну Гайдаєнко і Оксану Іванівну Самосюк. Від депутатського корпусу ваша буде пропозиція.
Пропоную Юрія Вікторовича.
Юрій Вікторович, ми не проти.
Депутата регламентної, да, регламентної комісії.
Немає зауважень, так? Немає зауважень. Якщо немає зауважень, то прошу проголосувати за особовий склад секретаріату і підтримати.
Рішення прийнято. Шановні депутати, переходимо до вирішення питань порядку денного 55-ї позачергової сесії Прилуцької міської ради 8-го скликання. На розгляд сесії виноситься одне питання про звернення Прилуцької міської ради 8-го скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Пропоную провести 55-ту позачергову сесію без питань різного. Ставлю на голосування. Хто за, прошу підтримати за основу порядок денний 55-ї позачергової сесії. Рішення прийнято. Чи будуть якісь зауваження, пропозиції до порядку денного? Немає. Ставлю за в цілому порядок денний 55-ї позачергової сесії Прилуцької міської ради 8-го скликання. Рішення прийнято. Пропонується наступний регламент. Для доповіді, до 10 хвилин тут не буде, можливо 10 хвилин, можливо 5 хвилин. Для доповідачів до 5 хвилин, для виступів у дебатах до 3 хвилин. І про перерву ми не будемо говорити, бо у нас сьогодні одне єдине питання. Хто за те, щоб затвердити такий регламент роботи 55-ї позачергової сесії Прилуцької міської ради, прошу проголосувати, підтримати. Рішення прийнято. Регламент роботи за 55-ї позачергової сесії прийнятий. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання, я вже вам сказала, я зачитаю звернення. Це звернення всієї України до наших міст-побратимів. Ну, це питання розглядалося за участю губернатора В'ячеслава Анатолійовича, і нам сьогодні з вами треба прослухати це звернення. Якщо є які зауваження, ви нам скажете. Якщо ні, то ми звертаємось до наших міст-побратимів. Звернення Прилуцької міської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Президент України Володимир Зеленський представив у Верховній Раді план перемоги України. Цей план був уже представлений у Сполучених Штатах Америки та кількох європейських столицях. План перемоги Це план посилення нашої держави, посилення наших позицій, щоб бути достатньо міцними для завершення війни. Наша мета – відвоювати для України право на безпечне життя. Росія повинна програти у війні з Україною. І це не заморожування, не торгівля територіями чи суверенітетом. Це надійний і чесний мир для українців. План складається із 5 пунктів і 3 таємних додатків. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий і третій пункти спрямовані на зміцнення оборони країни. Четвертий пункт охоплює економічні аспекти, а п'ятий – питання безпеки. Українці – демократична нація, яка здатна захищати себе та інші демократичні держави. Безумовне запрошення вступу до НАТО – це євроінтеграційне майбутнє, яке пов'язане з утвердженням демократії. Другий пункт – зміцнення української оборони, захист наших позицій і повернення війни на територію Росії. Третій пункт плану. Україна пропонує розмістити на своїй землі комплексний неядерний стратегічний пакет стримування. Він має бути достатнім для захисту України від будь-якої воєнної загрози з боку російського агресора. Четвертий пункт стосується стратегічного економічного потенціалу України. Його мета – посилити економічний тиск на Росію та забезпечити захист важливих ресурсів України. Цей пункт ґрунтується на співпраці зі стратегічними партнерами для захисту наявного потенціалу, спільних інвестицій і максимальному використанню економічних можливостей України. П'ятий пункт присвячений питанням безпеки і спрямований на післявоєнний період. Україна матиме одну з найбільш досвідчених і численних армій, адже українські військові отримають практичний досвід ведення сучасних бойових дій, використання західної зброї та співпраці з військовими НАТО. План перемоги передбачає, що міжнародні партнери нададуть підтримку Україні, оскільки саме від рішучості союзників залежить успішне втілення цього плану в життя. Росія хоче більше воєн, але партнери мають допомогти Україні, тим самим убезпечивши світ від розв'язання інших військових конфліктів. Росія повинна програти у війні. Це не заморозка. Ми повинні реалізувати план перемоги, щоб примусити агресора бути на саміті миру. Прилуцька міська рада цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Від імені Прилуцької міської територіальної громади звертаємось до міст побратимів Костяжина та Остроленка, Республіка Польща, з проханням підтримати зазначене звернення Та поруште клопотання перед національними урядами вашої країни про підтримку ними плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Щиро сподіваємося, що він буде підтриманий партнерами і цілком реалізований, із вірою в чесну та справедливу перемогу. Ну, от я так десь побачила, де слова такі повторюються, підтримано, підтримано, ми подивимося, але ви розумієте, що це текст усієї України. Прослухали всі, ставлю на голосування. Так, нас, розумієте, що це дійсно потрібно. Ми сьогодні направимо і Костяжину, і Остроленки цей текст. Так, сьогодні, вчора, сьогодні вся Україна звертається, всі міські селищні ради до міст побратимів. Тому ставлю на голосування текст.
Можливо, додати, це ж ми до міст побратимів звертаємося.
Так? Так, так.
Що звернення Прилуцької міської ради 8-го скликання до міст побратимів.
Так я так і прочитала.
Ні, в назві.
А зверху звернення?
В назві питання самого немає міст побратимів.
У самій формулювання.
Угу. Добре. Ми попрацюємо, так? Да? Ну, ви ж,
Ми назву проекту рішення змінити не можемо, воно скільки вже прозвучало.
Але лист надсилається.
це листи з області. Ми всі от практично працювали над цим листом в області, і все, який лист, от такий. Є такий проект, я думаю, що це від цього, можливо, нічого так особливо не зміниться. Так.
Дивилися по інших міських радах, теж так само.
Ну, угу.
Просто подякую.
Ну, там так.
Це воно в общому, то що кожне місто, кожне селище має своїх місто побратима.
Угу. Так.
Можливо, не
Ні, не про це мова. Мова йде, що по відступленні не написано містам звертаються.
Ні, у зверненні правильно є. Президенту України, Верховної Ради, містам побратимам Прилуцької міської територіальної громади, Костяжина, Республіка Польща, Остроленка, Республіка Польща.
По-моєму, я понеділок.
Так.
А в проєкті.
Ну, ви ж розумієте, проект, це все це так.
Це все український проєкт.
Так, типовий. Давайте підтримати і проголосуємо. Ставлю на голосування проект рішення. Я хоч проголосувала. Я проголосувала хоч. Бо 19, думаю, можливо, не встигли. Встигли, так? Встигли проголосувати. Ми вам дуже дякуємо. Питання в порядку денного розглянуто. То дозвольте 55-ту позачергову сесію міської ради оголосити закритою. Але хтось не встиг.
Всім вам дуже дякую. Артем, отам же вам не дозволили квадроцикли.